Любі мої друзі, давайте підтримаємо збір на гвинтівку помсти за Суми. Тому що Суми прийняли на себе перші удари і зараз стоять і вистоять. І це наш обласний центр. Ми Сумщина, ми сильні і ми прикриваємо, Сумщина прикриває собою Україну. Тому давайте донатимо, допомагаємо. Хочу прочитати віршик, який написала Ольга Киця "Сьогодні Суми". Вогнем горить будинок, все палає. Сьогодні Суми прийняли удар, а ворог б'є, пощади він не знає, фарбує чорним дати календар. Вогонь з'їдає все, що є навколо, смакує, заїдаючи людьми, співає смерть, для них прощальне соло і гортає чорними крильми. Це руський мир уміє так спасати від щастя, від кохання, майбуття. Диявол дозволяє обирати, у кого відібрати знов життя. Ракета перетворює на пекло усе, куди підступно прилетить. І знову бій невтомний та запеклий між полум'ям і тими, хто горить. Сьогодні Суми прийняли на себе удари від нестримної орди. З вогню невинні піднялись до неба, хоча повинні по життю йти. Не знаю, як назвати цю пухлину, яка собою труїть увесь світ. Куди не ступить, там лише руїни, устромить носа, знову купа бід. Коли вже плата за гріхи настане, ці метастази далі й далі пруть. І скільки ще життів у нас зав'яне, скількох іще до Бога проведуть. Давайте, щоб не проводили до Бога, допомагати, донатити на снайперські гвинтівки, зараз на гвинтівку помсти за Суми. І краще не будемо чекати, поки вони нас до Бога проведуть, а краще ми їх проведемо на концерт Кобзона. Він їх зачекався. Дякую.